Зупинились і дихаємо.
Звичайно, було складно. Жили з надією, що скоро все завершиться, що зможемо повернутися додому, до родичів. Заняття відвідуємо практично кожного тижня.
Читання, рухливі ігри, танці, майстер-класи і перекуси. У Хмельницькому проводяться заняття за міжнародною методикою для дітей, які постраждали від війни та вимушені були покинути свої домівки. Відбуваються вони двічі на тиждень окремо для трьох вікових категорій, розповідає тренерка Аліна Варнавська.
Заняття проходять в формі гри. Ми допомагаємо їм повернути довіру, довіру до суспільства, довіру до доброти. Я сама вимушена була приїхати з Харкова, тому я на своїх дітях знаю, як це важливо, щоб вони знову почали посміхатися в цей складний час, бо дітям дуже важко адаптуватися на новому місці з новими друзями.
Оксана Новик на початку повномасштабного вторгнення переїхала до Хмельницького разом з сім'єю з Харкова. Каже, одразу було важко звикнути до нового оточення, особливо молодшій доньці Станіславі. Згодом почали відвідувати заняття в дитячому просторі.
Донечки мої 5 років, сюди з задоволенням ходить, бо тут цікаве заняття, спілкування з однолітками. Гарний настрій завжди в неї, вона з таким задоволенням сюди біжить.
Подібних дитячих просторів на Хмельниччині 5, в Україні ж їх 12, розповідає голова громадської організації «Вільний шлях Харків», яка надає гуманітарну благодійну допомогу соціально вразливим верствам населення Катерина Старченко.
Ідея виникла по тій причині, що коли приходять мамочки на психологічні якісь там курси, або приходять на юридичні консультації, або приходять взяти якусь благодійну допомогу чи отримати ту чи іншу підтримку, їм просто нікуди було діти цих дітей. Я сама мама двох дітей і розумію, як це важко, коли діти не інтегрувалися, не адаптувалися в невідомому місті, і куди їх дівати, цих дітей. І виник такий от простір, тим паче безкоштовний.
Такі заняття доступні не лише для дітей внутрішньо переміщених осіб, каже Аліна Варнавська.
На початку наші заняття проходили тільки для дітей ВПО. Потім ми впровадили, щоб до нас ходили не тільки дітки ВПО, а й місцеві дітки, щоб діткам ВПО було легше знаходити спільну мову з місцевими.
Хмельничанка Світлана вже понад 2 роки відвідує простір з сином Лукою.
Дітки здружилися і постійно Лука згадує за них, скучає.
Крім безкоштовних розвивальних занять, діє дитячий садочок неповного робочого дня та центр розвитку на платній основі. З безоплатними місцями для дітей, котрі втратили одного з батьків на війні, дітей з інвалідністю та сиріт, каже Катерина Старченко. Тетяна Леус, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.